Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про літературну казку і дізнаємось трошки більше про історію Снігової королеви Ганса Крістіана Андерсена. До цього ми говорили про народні казки, тобто такі, що не мають конкретного автора, складаються з зачину основної частини та кінцівки, можуть розказувати про тварин, про фантастичні події або ж про людей і існують в усній формі. Літературна казка спирається на народну, проте має суттєві відмінності. По-перше, у неї є конкретний автор або група авторів. Вона також може мати структуру з трьох частин, але вона міститиме значно більше деталей, довші описи та пейзажі. Персонажі складніші. Ми розуміємо їхню мотивацію, розуміємо їхні емоції і можемо проаналізувати той чи інший вчинок. І літературна казка існує в письмовій формі. Літературна казка виникає у 17 столітті у Франції. Її родоначальником вважають французького письменника Шарля Перо. В Україні літературна казка з'явиться пізніше, у 19 столітті, і її започаткує письменниця Марко Вовчок. До речі, якщо ми говоримо про казки іноземних авторів, чи зможете ви читати їх мовою оригіналу – французькою, німецькою або ж англійською? Якісь так, проте, звичайно, що не всі, і тут нам на допомогу приходять переклади. Вони можуть бути точними, дослівними або ж вільними. В кожній мові є сталі вислови, наприклад, фразеологізми «дати гарбуза» або «спіймати облизня». Вони мають переносне значення. Тобто, якщо ми дослівно перекладемо англійською мовою «дати гарбуза», то наш читач жодним чином не зрозуміє, про що мова і чому раптово дівчина ні з того ні з сього виносить хлопцеві гарбуза. Тому перед перекладачами стоїть важливе завдання – зберегти авторський задум, але знайти відповідники, які будуть зрозумілі тим читачам, на яку мову перекладається текст. Сьогодні поговоримо про казки одного з найвідоміших представників цього жанру Ганса Крістіана Андерсена. Впевнена, що ви знаєте персонажів на екрані. Ганс Крістіан Андерсен – приклад того, як може людина досягти успіху, якщо вона впевнена, що це її шлях. За сімейними обставинами він змушений був рано піти працювати в Королівський театр, але саме в театрі почав писати перші поезії. Згодом за старанну роботу йому дали стипендію на навчання, і вже навчаючись в університеті, він отримав стипендію на подорожі Європою. Крім того, Ганс Крістіан Андерсен був надзвичайно вдалим у маркетингу. Такий собі тогочасний підприємець з Данії. Він якось напередодні Різдва випустив збірку казок. Батьки швидко розкупили всі книжки, адже це був класний подарунок на новорічні свята. Помітивши цю тенденцію, Андерсен почав щорічно напередодні Різдва випускати нову книжку. Ну хіба не креативно?
Ми поговоримо про казку, яка називається «Снігова королева». Це історія про Кая та Герду, а також про шлях, який доведеться подолати Герді, щоб врятувати свого друга. І, звичайно, все було б просто, якби не було Снігової королеви. Адже на початку тексту ми бачимо повну ідилію, дружба, затишок, догляд за квітами. Хіба можуть бути негативними, злими люди, які так дбають про рослини? Але одразу маємо протиставлення теплої, затишної кімнати і морозної погоди за вікном. Справа в тому, що в одного чорта було дзеркало, і не звичайне дзеркало, а таке, що може найпотворніше зробити ще яскравішим, а найкраще здрібнити настільки, що воно майже зникає. І, звичайно, за іронією, це дзеркало розбивається, а його друзки, уламки потрапляють куди лише можуть, зокрема і Каєві в око та в серце. До речі, щодо перекладу. Деякі перекладачі зберігають оригінального персонажа, якого описав Ганс Хрістіан Андерсен – троля, бо для Данії це був класичний зрозумілий персонаж. Оскільки перекладачі готують текст для української аудиторії, для українського читача, то деякі з них використовують образ чорта, адже нам цей персонаж буде більш зрозумілим. Щодо образу Снігової королеви, що у вас асоціюється зі снігом і зі сніжинкою? Можливо, дитячі забавки та розваги, можливо, холод. Проте, найімовірніше, ви все ж таки визнаєте, що сніжинки, сніг – це досить вишукане і красиве явище. Тому не дивно, що снігова саме королева, а не якесь чортенятко незугарне. Саме снігова королева причаровує Кая і забирає з собою його у своє царство. І на цьому розпочинається подорож Герди. Джозеф Кемпбелл якось порівняв декількох персонажів і з'ясував, що вони мають дуже багато схожого. І він створив теорію про подорож героя, тобто той шлях, що долає герой в літературному або в будь-якому іншому творі. Ми проаналізуємо, чи дійсно Герда рухається саме за цим маршрутом. Отож, Кая немає. Маємо поклик до пригод, адже їй обов'язково потрібно його порятувати. Спочатку Герда наче не отримує конкретну допомогу, але випадково вона натрапляє на човен, який відносить її все далі і далі рікою. І тут маємо опосередковану непряму допомогу. З цього, власне, і розпочинається від'їзд, тобто переміщення зі звичайного життя в світ пригод, який чекає на дівчину. На цьому розпочинаються випробування. Першою вона зустрічає бабусю у солом'яному капелюсі. Вона чародійка, але не хвилюйтесь, не зла. Наступні герої, з якими зустрічається Герда, ворон та принц з принцесою. Вона помилково навіть подумала, що цей принц і є її Кай. Проте це був не він. Принц з принцесою допомагають їй далі долати шлях. Надають їй карету і теплий одяг, щоб дівчинка не змерзла. Проте ця карета привертає до себе увагу розбійників.
І тут Герда майже попрощалась з життям, але знову ж її добре серце, яке понад усе хотіло допомогти і врятувати Кая, порятувало і її саму. На цьому пригоди Герди не завершились. Вона опиняється так далеко від дому, зустрічається з Фінкою, з Лапланкою, які також допомагають дівчинці, адже в неї є благородна шляхетна мета. І тут розпочинається найскладніше випробування, адже вона вже бачить палац Снігової королеви. Саме в цьому палаці і був Кай, який намагався скласти слово «вічність», але все ніяк не міг це зробити. Він зовсім забув Герду, своїх батьків, він був таким синім від холоду, що аж страшно було на нього дивитись. Проте цей критичний момент вони змогли подолати, адже добре серце дівчини нагадало йому, хто він є. Скарб, який отримує в цій історії Герда, це повернення її любого і милого Кая. І далі відбувається як результат повернення їхнє, яке у зворотньому порядку відтворює маршрут Герди. Ну і, власне, герої повертаються додому. Наші герої повертаються додому, начебто нічого не змінилось, але ж змінилися вони. Вони стали дорослими, дорослими, але з дитячими добрими серцями. Подумайте, чому казка, яка має таке добре, позитивне завершення, яка прославляє теплоту серця і добрих намірів Герди, має таку холодну назву «Снігова королева»? Спробуйте уявити, яке завдання перед собою ставив Ганс Крістіан Андерсен, навіщо він створив цю історію, чого він хотів нас навчити або про що хотів нам розказати. Проаналізуйте, чи траплялись у вашому житті подібні ситуації, коли вам доводилось боротись з несправедливістю, жорстокістю, з холодним серцем людей? Чи зустрічали ви подібних персонажів, добрих, які не зупиняються на досягненому, щоб допомогти іншому? Що це були за текст? У школі ви вивчаєте різні предмети. З якими з них може бути пов'язаний цей текст? А я закликаю читати уважно і головне читати у задоволення. Зустрінемось на наступних уроках.